9 травня весь світ святкує День Європи. Україна – це європейська держава.
Ось цікаві факти про Європу.
Британська країна мають прямого виходу до моря.
Географічний центр Європи в Україні.
Ватикан – найменша країна в Європі.
Найстаріша країна Європи – Болгарія.
Німеччина – одна з найбільш густонаселених країн.
Франція – найбільш відвідувана країна.
У Європі є 50 незалежних, 6 невизнаних та 9 залежних країн.
27 країн входить до Європейського Союзу.
Три країни мають територію і в Європі, і в Азії. 14 країн розташовані на островах.
Польща – найбільш релігійна країна світу.
У Монако майже нульовий рівень безробіття.
Люксембург – найбагатша країна світу.
Тривалість середнього життя в Монако 85,5 років.
У Ліхтенштейні найнижчий рівень злочинності, тут немає армії. На Мальті немає лісів та річок.
У Косово 70% населення молодше 35 років.
Всесвітня спадщина ЮНЕСКО, Італія – найбільша кількість об'єктів.
Данія та Норвегія рік у рік отримують звання «Найщасливіша країна світу».
Автомобільні номерні знаки вперше були запроваджені у Франції. Витоки європейської цивілізації – Древня Греція.
Дізнайся більше про факти про Європу та долучайся до нашого челенджу.